Молитва до Пресвятої Богородиці на честь її Почаївської чудотворної ікони. До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі і за свої уболіваючи гріхи. Знаємо, Владичице, знаємо, що не подобає нам, грішним, чого-небудь просити, тільки того, що праведний суддя беззаконня наші простив. Усе бо, що ми в житті перетерпіли, скорботи, і недолю, і хвороби, і як плоди наших беззаконь виросли нам. Бог попустив це для нашого виправлення. Тому все це істинно і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх за заступництва Твого, Пречиста, вдаються і з розчуленим серцем до Тебе взивають так: гріхів і беззаконь наших, блага, не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб простив нам вчинене нами, щоб за незчисленні наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, Владичице, будь спасінню нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй, зглянься на стогони наші, що в бідах і в скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо. Просимо зворушливими помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар найсолодшої любові сподоби прийняти. Цими ж пречиста даруваннями, а не хворобами і скорботами, життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони. Позбав нас, слабких, від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб. Даруй мир і благоденство Україні нашій заступництвом Твоїм, Владичице, утверди віру в нашій країні і в усьому світі.
Церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до тебе вдається, від рову згубного спаси. Ще ж і єресю зваблених братів наших або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє наступництво сповідували. Сподоби ж нас, пречиста Владичице Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити. Сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських Твоїм явленням, переможцям і просвітителям агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, апостолами і з усіма святими Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Троїці славиму, Богу, Отцю і Сину і Святому Духу на віки віків. Амінь.